Уже четвертий тиждень тривають пошуки 17-річної студентки Аліни Божко, яка зникла за дуже загадкових обставин у Волинській області. І є деякі нові подробиці у цій непростій історії пошуку. Днями вдалося знайти речі дівчини. Це гаманець з ID-паспортом та пов'язка на голову. А ще трохи раніше пошуковці натрапили на пальто Аліни. Воно лежало у лісі за 7 кілометрів від місця, де студентку бачили востаннє.
Я хочу, щоб мені допомогли. Я не вірю, що її нема серед живих. Вона жива. Я хочу, щоб її знайшли. Я не можу ні спати, ні їсти. Я просто не живу, просто існую.
А зникла Аліна 17 лютого. Вона відпочивала разом із друзями на галявині поблизу села Угриничі. Близько 14-ї години дівчина відійшла у ліс, однак назад не повернулася. А свій мобільний телефон залишила в автомобілі, тому зв'язок з нею був відсутній. Друзі, звісно, стали всюди шукати і гукати Аліну, однак її ніде не було. Знайти дівчину їм не вдалося. А це фото зроблене за кілька годин до зникнення Аліни. Увесь цей час щодня до пошуків долучаються сотні людей. Це правоохоронці, рятувальники, військові, прикордонники, небайдужі громадяни, спеціалісти з квадрокоптерами та кінологи зі службовими собаками. Постійно розширюється територія пошуків, обстежуються лісосмуги, чагарники, прибережні зони та болотиста місцевість.
Друзі кажуть, що це було її рішення. Вони відпочивали, і вона пішла в невідомому напрямку. Потім вони схаменулися і почали її пошуки. На даний час якихось інших версій ми висувати не можемо. Працюємо саме в напрямку пошуку. Ми працюємо на результати, поки не буде результату, поки ми не знайдемо істину в даній ситуації, ми будемо працювати.
Пошуковці та, головне, рідні дівчини не втрачають надії і кажуть, що поки є бодай найменший шанс її розшукати, треба робити для цього усе можливе. Водночас односельчани розповіли, що Аліна з благополучної родини, а у навчальному закладі, де вона вчиться, її охарактеризували як дуже хорошу та спокійну студентку.
У неї не було жодних конфліктів в групі. Вона життєрадісна, весела дівчинка, ходила на заняття. До Нового року вона проживала у нас в гуртожитку. Аліна дотримувалася правил проживання і на уроках була постійно.
Також відомо, що влітку 2023 року на війні з російськими окупантами загинув 20-річний наречений Аліни. Після цього дівчина повернулася до навчання і весь цей час намагалася оговтатися від такої втрати. Ми дуже сподіваємося, що Аліна жива і вона знайдеться, і в свою чергу робимо для цього усе від нас залежне. А найменше, чим би ви могли допомогти у цій ситуації, це зробити репости, поділитися цим відео у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачить інформацію про зниклу дівчину, тим більше буде шансів її розшукати.
І, звісно, прошу ще раз уважно вдивитися в обличчя Аліни. Їй 17 років, вона середньої статури, у неї світле волосся та зелені очі. Якщо вам відомо бодай щось про Аліну Божко, не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також можете написати нам на сайт або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. І хочу зауважити, що у пошуку немає неважливої інформації. Будь-яка дрібниця, будь-яка деталь може стати вирішальною. Тож дуже сподіваємося на вашу допомогу, увагу і небайдужість. І, будь ласка, поширте це відео.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.